Всім привіт! З вами канал wassagtvickie99. Тут ми вчимо німецьку з самого початку. Якщо ти хочеш поїхати на свою першу роботу в Німеччині, тобі необхідно буде пройти співбесіду. На співбесіді, скоріш всього, тебе спитають про твої хороші риси характеру. Давайте розберемо сьогодні найпростіші. Повторюй за мною. Intelligent, intelligent, розумний, kommunikativ, kommunikativ, комунікабельний, produktiv, produktiv, продуктивний, optimistisch, optimistisch, оптимістичний, zielstrebig, zielstrebig, цілеспрямований, kreativ, kreativ, креативний, fleißig, fleißig, старанний, pünktlich, pünktlich, пунктуальний. Тренуйся щодня, а якщо хочеш почати навчання в інтенсивній формі, заповнюй заявку на нашому сайті erfolgsschule.com.ua або в нашому інстаграмі @erfolg_schule. Усі посилання під відео.